Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Red Ball 4, і ми зупинились на карті Битва на місяці. Ну що ж, зупинились ми на 46 рівні, давайте не буду тягнути, почнемо його проходити. Так, а це що таке? Бачимо, що вони висадились на місяць. Ну що ж, ми це вирішимо зараз. І вже фонова музика інакша. Ну що ж, перший рівень, як завжди, легший із усіх, але це не значить, що цей рівень буде найлегшим. Ні, ну тому що місяць це досить такий складний рівень. Я думаю, що він за печеру складніший. Так. Ну що ж, йдемо сюди, сюди, сюди. Тут більше будуть такі заплутані рівні. І є один такий рівень поганий, що там потрібно вниз падати, і я просто його не переношу. Там я не розумію, хто його создавав. Так, тут знизу є прохід. Ні, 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 стоп, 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 стоп. Ось це було крайне близько. Ні, ну я подумав, що тут не можна зіскочити та туди залетів. А оказується, що можна. Ну, це таке буває. Ну що ж, давайте ну сюди, сюди. Так, куб. Я вже подумав, він мене штовхне. А сюди можна наверх? А ні, це вже не мій. Тобто який місяць? Це зараз місяць, це вже не лісова карта і не сама перша. Тут все строго запригувати треба. Так, а тепер я так зрозумів на цю штучку. Так, я вже подумав, я кудись перелетів, як завжди. Ну, але вниз би ми там далеко не впали. Так, давайте, виходіть. Ну, куди ти втік? Ну, об'ясни, ну нащо ти таке робиш? Куб, куб, що я сам зараз зробив? Зараз я його винесу. Ай. Винесу. Ну, я його виніс, <laughs> можна казати. Так, куб, куб. Не жартуй, куб, ну що ти робиш? Ну, куб, ну ти. Ну, будь ласка, ну прийми повагу до мене. Зупинися, ось, от, ось так і потрібно робити, це все правильно. Куби так потрібно і стояти. АФК, так. Так. А ось це мені вже не подобається. Стоп, стоп, стоп. Стоп, ні, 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 стоп, переграємо, переграємо. Якщо я буду перегравати більше разу, я поставлю відео на паузу, тобто не на паузу, а зупиню запис і дойду до того моменту, на якому ми зупинилися. Так, куб, дякую, що ти мене на цей раз не цей саме. Так, ні, ну ось тепер цей рівень мені теж не подобається. Зачекаймо на цю штучку, на цю платформу. Ну, тому що це не можна пролітати спідраном. Так.
Я майже зацепив лазер, ви бачили, це було близько, але ми справилися, і це добре. Так, ну що ж. Ну що ж, проходимо далі вверх, вверх. Тут я вже бачу, що потрібно акуратніше не зацепити. І на золоту медальку. Ну, це найголовніше. Так, а тут обережненько. Так, Куб, найголовніше, що ти тут не цей. Не наглієш. Куб, не наглій, будь ласка. Куб, обережно. Давайте краще його залишимо. І ось тепер можна спокійно його забирати з собою. Так, Куб, стоп. Обережніше, Куб. Бо ти мені маленько набридаєш уже. Так. Ну що ж, ідемо далі. І цікаво, де місячні ці куби. Вони теж мені давно не подобались, я не знав, як з ними боротися. Скачу на нього, а він мене підривав. Ой, що я зробив? Хотів сказати, скачу на нього, а він мене підриває. Так. На цю платформочку заскакуємо. І на цю. Ну, це теж було легко. Ну, не дуже так і легко, не просто. Так. Мені, як завжди, всяка. То не інтернет, то ось ця штука мені прилітає. В самі небезпечні моменти, ось що мене бісить. Другий раз я не знаю, чи мені всі програми удаляти, щоб нормально записувати, чи я не розумію. Ну що ж, давайте не будемо про це, проходимо далі ось. Ну як я ненавиджу цей рівень, ну він просто мене убиває. Ну що це таке, ну за що? Ну я не можу просто що із цього рівня. Давайте нумо по зіркам. Так, тут у кінці. Ні, ну що це за підстава розробнику? Ну розробнику. Ну що це, ну ні. Ну ось про що я і казав, це 50 рівень. Ну давайте я ще раз відновлю життя та тоді продовжу. Ну що ж, відновив я життя, ну давайте пройдемо вже нарешті, постараємось пройти цей 50 рівень, якщо можна це так назвати. Тихо, обережно, обережно, обережно. Ми його пройшли. Я подумав, ми його ніколи не пройдемо знову ці реклами, вічно їх напхають сюди, як це вже мене бісить. Ну і ось як з ними боротися. Я давно взагалі не знав, як їх перемагати, ну, але тепер <laughs> знаю, це добре. Щось я взагалі лишнього говорю зараз, але це таке буває. Це таке буває, тому що чекати 2 години чи скільки там на ці сердечка, це маленько бісить. Ой. Ой, це було близько. Але оскільки тут є ями і вони тут і не вміють падати, тому це було легко. Стоп. Стоп, я хочу кое-що перевірити. Хочу щось перевірити. Ось. Ось що я хотів перевірити.
Подумав, що там є зірочки, а там така штука, я забув забрати зірочку. Я забув забрати зірочку. Давайте я вже поза серією її заберу. Ну а поки що рухаємось далі. Так, я зрозумів. Зрозумів, зрозумів, як тут все працює. А чому? Я ж допригнув. А чому так ігра? Ігра. Ну, а туди не можеш. <gasps> Юй, я забув, що він там. Знову я щось заговорююся, говорю всяке лишнє, ну нічого. Будемо виправлятися. Так, будь ласка. Квадрат, куб. Електричний, намагнічений. Зникне відси. Щось я це вже пізно сказав, хотів сказати раніше, але не вспів. Так, стоп. Стоп, ти що? Не піджимай мене. Куб, ти що? Ти що, куб? Так, ага. Ага, зрозумів. Зрозумів. Тепер найголовніше це долетіти і є. Так, ми це зробили, це було легко. Тому рухаємось далі. І стоп. І стоп. Ось сюди. Куб! Куб, ти що зробив? Ось це було небезпечненько. <laughs> Як я його знищив? Цікаве питання. Ну, нічого, це його проблеми, що він так упав. Так, а зараз. А зараз. Так, мені помішали, але я повернувся. Мені, як завжди, люблять помішати. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Я вже хотів перезапускати, але не потрібно. Що ти робиш? Куб, що ти робиш? Ну, мабуть, щось те, що взагалі не потрібно робити. Так, давай, будь ласка. Дякую, Куб, що ти мені не помішав. Так, а ось тепер. Крайне обережненько. Ну чому? Ну, давайте я ще раз відновлю життя і продовжимо далі. Так, відновив я життя, давайте продовжимо. Ну, тому що я не розумію, чому це стається, а що я на цьому рівні програв. Я пам'ятаю, що ну що я роблю? Я на якому, зачекайте, мені потрібно перевірити. Я на цьому рівні зупинився. Стоп, так я ж його пройшов. Чи ні? Я щось забув. Я його пройшов чи ні? То 100% пройшов, якщо я знаю, що тут. Та ні, ні, я його не пройшов точно, ні, я не пройшов. Так, куб. Куб, будь ласка, не помішай. Просто я вже не хочу стільки раз перегравати. А, так, це цей рівень, такий підлий. Так. Так. Це значить сюди.
А, зрозумів. Я зрозумів. Ой, обережно, обережно, головне не вилетіти. Я зрозумів як. Я зрозумів свою помилку. Я думав, вони на максимум заразу запускаються. Ні, а це не так. А це не так. Ну що ж, давайте рухаємось до наступного рівня. Так, давайте. Що тут? Тут 100% сюди. Ах ти ж куб, ах ти ж куб. Ой, який хитрий, що я зробив? Як я тільки що підскочив на двойну висоту? Ну, краще не задумовуватись про це. Ну чому ну він, я ж чув звук? Я ж чув звук, куб. Давайте, мабуть, я просто мені почулося щось інше. Давайте ще раз. Не будемо на ось цьому так бомбити, ну, тому що це ж просто куб. Ну і що ж куб? Так. Так, ні. Ну що це таке? Ну що це? Об'ясніть. Чекаю пояснення. Ой, куди я, куди я? Нам же ж треба пройти це на золоту медаль, тому. І в мене нема слів, що я зараз зробив. Я краще буду мовчати зараз, тому що я не чую, коли вони іменно зриваються. І тоді вічно програю. Ні, стоп. Так. Так, будь ласка. Будь ласочка, ну ні. Ну м'яч. Та що це таке? Та що це таке? Ні, потрібно перепроходити. Я вже на цей один рівень стільки часу вбиваю, що я просто не можу. Давайте, якщо я зараз ще раз зафейлю, то я поза кадром долечу. Все, я точно поза кадром долечу, тому що мені вже це набридло. Давайте я повернусь після того, як я пройду цей момент. І так, я не знаю як, ну я добрався до цього моменту нарешті. Ні, ну що я зробив? Я б не був я, чесне слово. Давайте ще раз спробуємо. Так. Самі кіберспідранерські, кіберспортсменські. Стоп. Дякую. А що воно зробить? Стоп, ти куди? Ти куди полетів? Іди сюди бистріше. Що зробила ця штука? Мабуть, вона забрала. Так, вона забрала електрику там, де я маю телепортнутись. Так, раз, два, три. Ні-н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 і. Так, краще звідси піти. Вихід. Будь ласка.
Я долетів. Я долетів. Так, ми пройшли цей рівень. Нарешті ми його пройшли. Так, сюди ми долітаємо. Це ж легко. Ну, краще це не казати, бо я зараз сливуся. Так, краще летіти тільки вперед. Так. Так, а це що таке? У мене таке питання. Довго мені тут коливатися, як атом біля свого ядра? Тобто, що я сказав? Я неправильно сказав. Коротше, байдуже. Ви зрозуміли, що я хотів сказати. Так, а це мені тут нічого робити навіть не треба. Прикольний просто рівень. Ну точно як не 50-й. Так, а це вже магнітить, а це вже магнітики. Так, це. О, я не знаю як. Я тільки що міг нажати, не підскочити і все. І все, був би кінець. Був б кінець би. Так. Тут електрику ми забрали. Стоп, стоп, стоп. Тут управління маленько інакше, я так зрозумів. Я так зрозумів, тут все маленько інакше. Стоп, тебе ми сюди не заскакуємо. Ось тебе ми забираємо вас. І йдемо до наступного рівня. І знову 50-та, блін, реклама. Ну, я не розумію, розробники, ви що вже взагалі не маєте. Ні! Що я зробив тільки що, нащо я? Це, мабуть, не потрібно було зараз. Так, це зараз не потрібно було. Ні, ну що я роблю? Ну потрібно чисто уперед, вперед, рухатись вперед. Я вже розумію, як ця гра працює. А тепер назад доскочив. А, ні, не це зробив, не це. Просто, знаєте, іноді таке відчуття, що гра сама проти мене грає. Ну, ось це зараз що було? Ось що це зараз було? Куда мені зараз? Ну, ясне діло, що мені наверх. А тепер куди? Ну, будемо надіятись, що. Ну, що я зробив? Так, давайте на прыжок віри. Ні. Ні, що це таке? Я не розумію, розробники. Що це за рівень? Як мені із ним грати і що мені розуміти? Ну, давайте. Ну, я не можу долетіти, ну що це таке? Чи мені 10 тисяч раз перегравати його, чи я не розумію.
Вроді би. А, я зрозумів, я зрозумів. Я то думаю, що тут від мене хочуть. А тут таке діло. Значить, нам сюди, сюди, стоп, стоп, стоп. Все прекрасно. Так, далі йдемо. То я думаю, що мені робити, стоп. Ну ні! Ну як? І тепер я не можу життя відновити, прийдеться знову очікувати. Ну що ж, давайте я відновлю життя і повернуся вже далі. Ну що ж, відновив я більш-менш життя, підготувався. І надіюсь, тепер у нас усе вийде. Ну що ж, як ви бачите, ми перший куб знищили. І тепер наступний. Ну так, добре, йдемо далі. Так, надіюся, зараз не зафейлю і ми. І що ми? Ми пройдемо цей рівень, ну тому що він мені вже маленько набрид. А, ну. Ну я не подобається мені такі прыжки, знаєте. Ну тому що ось таке. Так, я вернувся ще раз, ще раз. Ще раз возобновив всі життя. Ну і тепер надіюсь, що все буде добре. Ну тому що мені цей рівень вже набрид, чесне слово, я не знаю, як на цих штуках, які вверх піднімаються, літати, я просто не розумію. Ну, будемо надіятися, що я зараз не зафейлю, і я не зафейлив, і все буде нормально і добренько. Так. Так, я зрозумів. А, дякую за підсказку. О, ну тепер нарешті більш-менш щось нормальненьке. Так, на золоту медаль. Ну що ж, рухаємось далі. І, звичайно, нам закидують. Ой, я вже подумав, щось не так. Звичайно ж, нам закидують цю рекламу бісючу, але. Але що, але нічого. Ви ж її не бачите повністю, що я зробив, що я зробив, що я зробив, що я зробив. Точно щось погане я зробив. Та ні, нічого поганого. Це як? М'яч, ти куди? Це як працює? Чому я так далеко за атмосферу прям вилітаю? Чому? Ні, ну зараз. Зараз щось нормально йде, а тоді чомусь так. Та що я роблю? Ні, ну ви бачите, що я роблю зараз. Яким чином? Як я це зробив? Чекаю логічного пояснення розробнику. Та як? Ну як я це роблю? Вибачте, що я бомблю, ну я не розумію, що зі мною не так, що я роблю, як я це роблю, навіщо? Навіщо я це зробив?
Так, будь ласка, нарешті. Нарешті. Нарешті я не зафейлив. Так, тихо. Тихо, м'яч, будь ласка, не цей, не роби дурниць. Ну, тому що я не переношу ось таке. Ну так, і все нормально тепер. Ну, то тепер все нормально, не як зараз. Було тільки що. Стоп. Так я ж відключив електрику, що? А, це зверху потрібно було. Блін, знову Ну, як завжди, як завжди, я б не був я. Так, будь ласка. Без фейла. Бос. Так, все. Все ми пройшли нарешті, нарешті. Йдемо до боса, йдемо до боса. Так, ти що, бос? Ні, ну тепер взагалі зараз легко винесемо. Якщо знову не буде, що це таке? Вибачте, що бомблю, но я не розумію. Просто іноді є такі моменти в іграх, які я не розумію, як вони працюють і чому. Ну от ви бачите, мій м'яч в 100 раз більший за. Ну як більший, менший, але він якось крайчиком, квадратиком своїм зацепляє. Ось тепер нормально, а тоді чому так? Ну, я не розумію. Давайте ще раз. Ну, ось тепер нормально тоді, як він зацепляв. Мабуть, я щось неправильно зробив. Так, ми тут скачемо. Мені, як завжди, помішають, але нічого, це легко. Це легко. Так, будь ласка. Бос, не цей, не роби такого, тому що я тебе із-за цих прыжків твоїх. Із-за цих твоїх прыжків тебе перепроходив по 10 тисяч раз. Так. Так. Обережненько, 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 обережненько. Стоп, стоп, бос, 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 тихо. Все, ми пройшли. Ми пройшли місяць. Ну що ж, рухаємось далі. Вже в наступній серії будемо проходити останній рівень. Ну а я, звичайно ж, дякую всім за перегляд цього відео. Всім бажаю удачі, ну і всім до побачення.